Тема сьогоднішнього уроку – зведення дробів до спільного знаменника. Для того, щоб звести до спільного знаменника, треба знайти найменше спільне кратне двох знаменників. Зараз ми з вами розв'яжемо вправу 240. Вправа 240. Чи можна звести дріб 3 сьомих до знаменника 15? На жаль, 15 не ділиться на 7. Отже, до знаменника 15 даний дріб не можна звести. Чи можна звести 3 сьомих до знаменника 21? 21 ділиться на 7. Ми отримуємо 3. Отже, нам треба дріб домножити на 3. 3 на 3 – 9, 3 на 7 – 21. Ми звели до знаменника 21. Треба звести 3 сьомих дріб до знаменника 27. 3 сьомих до знаменника 27. 27 не ділиться на 3. Отже, ми не можемо звести дріб 3 сьомих до знаменника 27. 3 сьомих треба звести до знаменника 42. 42. 6 на 7 – 42. Отже, можна звести до знаменника 42. Домножимо на 6 наш дріб 3 сьомих. 3 на 6 на 3 – 18, 6 на 7 – 42. Дріб зведено до знаменника. Чи правильно 241 номер? Номер 241. Чи правильно, що 3 п'ятих, перше завдання, дорівнює 6 п'ятнадцятих? Перевіримо. Будемо перевіряти по знаменнику. 5 15. 15 розділити на 5 – це 3. Отже, домножили наш дріб на 3. Домножуємо на 3. 3 на 3 – 9, а тут 6. Отже, запис є неправильним. Друге завдання. <clears throat> 3 п'ятих дорівнює 9 п'ятнадцятих.
Щоб з 5 отримати 15, треба домножити на 3. Домножимо на 3. 3 на 3 – 9, 3 на 5 – 15. Отже, запис є правильним. Третє завдання. 3 п'ятих дорівнює 10 п'ятнадцятих. Ми вже знайшли правильну відповідь, отже, даний запис є невірним, бо тут повинно бути число 9. Слідуюче завдання. <clears throat> Номер 242. Чи правильно, що найменшим спільним знаменником дробів 5 дев'ятих та 5 шостих є? Ми зараз просто знайдемо найменший спільний знаменник. Номер 242. 5 дев'ятих і 5 шостих. Якщо ми можна знаходити, є дуже простий метод знаходження знаменників таких невеликих чисел, але є і метод науковий. Найменше спільне кратне чисел 9 та 6. Для цього розкладаємо 9 на прості множники. 3, 3, 3, 1 і 6 розкладаємо на прості множники. Ми отримуємо 2, 3, 3, 1. Записуємо найменше спільне кратне. Одне повністю переписуємо число, розкладене на прості множники, і дописуємо 2. Отже, найменшим спільним кратним 3 на 3 у нас буде 9, помножити на 2, це буде 18. Отже, найменший спільний знаменник цих двох дробів буде 18. Але можна й по-іншому це виконувати. Можна так перевіряти. Береш більший знаменник. 9 не ділиться на 6. Збільшуєш його в два рази. 18 ділиться на 6. От і він є найменшим спільним знаменником. Для того, щоб в нас отримати 18, перший дріб треба домножити на 2, другий дріб, щоб отримати 18 знаменнику, треба домножити на 3. Ми отримаємо пару 2 на 5 – це 10, 2 на 9 – 18. І другий дріб 5 на 3 – 15, і 3 на 6 – 18. Ми звели до спільного знаменника двома способами. Слідуюче завдання. Номер 244. На який додатковий множник треба домножити дріб 7 восьмих, щоб звести його до знаменника 24? Записуємо номер 244. Номер 244. У нас є дріб 7 восьмих. Його треба в першому завданні звести до знаменника 24. 8 треба домножити на 3, щоб отримати 24. 3 на 7 – 21. 3 на 8 – 24. Друге завдання. Треба цей же дріб 7 восьмих звести до знаменника 48. 48. 48 розділити на 8 – 6. Отже, 8 помножено на 6 – це 48. Перший дріб треба домножити на 6. 6 на 7 – 42. І 6 на 8 – 48. Ми звели до знаменника 48. Слідуюче завдання ви виконаєте самостійно по аналогії з цим. Далі, номер 246. Треба звести дроби 1 четверта, 7 шістнадцятих, 15 шістнадцятих, 7 восьмих, 1 друга до знаменника 32. Запишемо ці дроби. Це номер 246. Перше завдання. Дріб 1 четверта. Друге завдання. Дріб 7 шістнадцятих. Третє завдання. Дріб 5 шістнадцятих. Четверте завдання. Дріб 7 восьмих. Всі ці дроби треба звести до знаменника 32.
32 поділимо на 4. Ми отримуємо 8. 8 на 4 – це 32. Отже, 4 треба домножити на 8, щоб отримати 32. Домножую дріб на 8. 8 на 1 – 8, 8 на 4 – 32. 32 розділити на 16 – це 2. Отже, 16 треба домножити на 2. Домножуємо дріб на 2. 2 на 7 – 14, 2 на 16 – 32. 32 розділити на 16 – це 2. Отже, 16 треба помножити на 2, щоб отримати 32. Домножуємо на 2, 2 на 5 – 10, 2 на 16 – 32. 32 розділити на 8 – це 4. Отже, 8 треба помножити на 4, щоб отримати 32. Домножуємо перший дріб на 4. 7 на 4 – 28. І 4 на 8 – 32. Завдання розв'язане. Слідуюче завдання. Треба звести дроби 248 завдання до спільного знаменника. Зараз я буду показувати цей приклад. Можна шукати найменше спільне кратне, а можна мнемонічним способом це виконувати, коли це невеликі числа. І так, перше завдання. У нас є два дроби. 5 сімнадцятих і дріб 5 34. Треба звести до спільного знаменника. 34 ділиться на 17, 2. Отже, перший дріб треба домножити на 2. 2 на 5 – 10. 2 на 17 – 34, а другий дріб так і залишаємо із знаменником 34. Звели до спільного знаменника. Друге завдання. Дріб 7 дванадцятих і дріб 17 36. Перевіряємо більший знаменник, чи ділиться він на менший. 34 ділиться на 12, 3. Отже, 12 треба домножити на 3, щоб отримати 36. Домножуємо на 3. Записуємо знаменник 36, бо 3 на 12 – 36, 3 на 7 – 21. І залишаємо таким же другий дріб 36. Розв'язуємо третє завдання. Третє завдання 2 п'ятих, 2 п'ятих і дріб 13 13 двадцятих. Перевіряємо більший знаменник, чи ділиться він на менший. 20 ділиться на 5 – це 4, отже 5 треба домножити на 4, щоб отримати 20. Домножуємо на 4, ми отримаємо перший дріб 8 двадцятих і другий дріб 4 на 2 – 8, 4 на 5 – 20. І другий дріб записуємо без змін 13 двадцятих. Четверте завдання. Дріб 2 третіх. Ось зараз будемо застосовувати мнемонічне правило. І 4 п'ятих. 5 не ділиться на 3. Я беру більший знаменник і перевіряю, чи він ділиться на менший. 5 не ділиться на 3. Збільшую 5 два рази. 10. 10 не ділиться на 3. Збільшую 5 в 3 рази. 15 ділиться на 3. Отже, спільним буде 15. Але тут треба домножити на 3, щоб отримати 15, а тут в знаменнику, а тут треба домножити на 5, щоб в знаменнику отримати 15. Отже, 5 на 3 то 15, 5 на 2 то 10. Тут 3 на 5 то 15, і 3 на 4 то 12. П'яте завдання. Третє, шосте, слідуюче, 5 сьомих і 3 п'ятих. 5 сьомих і 3 п'ятих. Беремо більше. 7 не ділиться на 5. Якщо його збільшу в два рази, 14 також не буде ділитися. І тільки коли я збільшу його 5 разів, буде 35, то 35 буде ділитися на 5. Отже, спільним знаменником є 35. І перший дріб треба домножити на 5. 5 на 5 – 35, а другий треба домножити на 7. 5 на 5 – 25, 5 на 5 – 35, 7 на 3 – 21, 7 на 5 – 35. Слідуюче завдання виконуємо. Шосте. 3 четвертих і 1 шоста. 3 четвертих і 1 шоста. 6 не ділиться на 4. Збільшуємо два рази. 12 ділиться на 4. Отже, спільним знаменником буде 12.
Щоб отримати з числа 4 12, треба домножити на 3. Щоб отримати з числа 6 12, треба домножити на 2. 3 на 3 – 9, 2 на 1 – 2. Звели до спільного знаменника. І ще одне завдання виконаємо. <clears throat> 5 шостих, 7 восьмих. 5 шостих і 7 восьмих. 8 не ділиться на 6. Збільшуємо два рази. 16 також не ділиться на 6. А от збільшуємо три рази, а 24 ділиться на 6. Значить, спільним буде 24. 24. Щоб отримати з 6 24, треба домножити на 4. Щоб отримати з 8 24, треба домножити на 3. Відповідно, 5 на 4 – 20 і 7 на 3 – 21. Завдання виконано. Домашнє завдання треба виконати номер 249, парні завдання. Успіхів в навчанні. Слава Україні! Слава українським дітям!